Ти молодий і готовий до випробувань. Твоє серце б'ється в ритмі з Україною. Відчуваєш, що ти можеш більше? Тоді тобі в морську піхоту. Ми тридцять восьма окрема бригада морської піхоти. Нас називають легендарними, вірними Україні та безжальними до загарбників.
Приєднуйся до братства вірних.
Морпіхи не чекають, морпіхи діють.
Ми звільняли Врожайне, нищили ворога на лівому березі Дніпра. Продовжуємо стояти міцною стіною перед окупантом на гарячому Покровському напрямку.
Обирай жити як усі.
Чи стати тим, ким пишаються.
Ми смертоносна буря, що знищує ворога та перетворює його на пекельний попіл. Наше гасло – перемога любить вірних. Готовий стати частиною легенди? Пропонуємо своє братерство, чіткий термін – один рік та виплата в один мільйон гривень. Цербери чекають на тебе.